Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І це щось типу, я не знаю, як сказати, Trial by Dirt. І ми тут на мотоциклі будемо ганяти. Тобто тут треба і на мотоциклі, і на джипі пройти. На позашляховику. І так. Ганяємо. Ось так. Ось так проходимо повороти, поворот. А це довге коло. Тобто це два кола тут, можливо. Ось так. Ось так, ось так. Я не знаю, скільки кіл тут буде. Можливо, два кола. А можливо, й три. Хто знає. Так, прогавив. О! сто баксів нам дали. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!